Ціни на свинину ростуть, і це ще не межа. За рік вартість цього виду м'яса підскочила на 60%, Повідомили в українському клубі аграрного бізнесу. Зараз у столичних магазинах вартість свинячого ошийку коливається від 330 до 420 гривень за кілограм. Лопатку і грудинку можна купити від 200 до 270 гривень за кілограм. Усе через скорочення поголів'я взимку до 4,5 мільйонів голів. Переважно у господарствах населення кажуть в українському клубі аграрного бізнесу. Дефіцит поголів'я в Україні стимулював імпорт продукції. Лише у серпні ввезено було 5 тисяч тонн м'яса, що на 50% більше у порівнянні з попереднім липнем. А до кінця року обсяги закупівель можуть досягнути. Щонайменше 25 тисяч тонн в асоціації свинарів України прогнозують, що ціни на свинину до кінця року зростуть. Перше сезонний фактор, друге постійне зрощення собівартості виробництва. Зараз я запрошую до розмови Василя Фурмана, члена ради Нацбанку, доктора економічних наук. Пане Василю, я вас вітаю. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Бачимо, що Україна нарощує імпорт свинини у вересні 2025 року. В країну було ввезено на 31% більше продукту ніж місяцем раніше. Понад 6 тисяч тонн, шість тисяч і це стало. Таким рекордом із січня 2022 року везуть свинину в Україну переважно з Європейського Союзу. Це лише один приклад. Сьогодні тема нашого спецефіру ціни і продукти. І от моє питання до вас, пане Василю, наступне: що можна назвати основними причинами збільшення імпорту? І що робити, щоб більше було вітчизняного? Дякую за важливе запитання. Тому що для України дійсно дуже важливо це в першу чергу розвивати вітчизняне виробництво і вітчизняне виробництво високотехнологічне, тому що інколи ми, наприклад, часто я пам'ятаю там до Великої війни, радувалися інформацією про те, що ми дуже експортуємо багато зерна, воно з одного боку, наче і класна для держави, але з іншого боку, набагато краще. Експортувати не саме зерно, а продукцію, яка виробляється з цього зерна: макарони, торти, наприклад, чи там е, паливо, я знаю, там в західних країнах, наприклад, там виробляється, Продукти тому що там вартісті. ти заробляєш більше. Так, да, от навіть є дослідження про те, що одна тона аграрної продукції, яка вирвана в Україні, коштує близько 300 євро в Україні. А одна тона вирвана. Аграрної продукції в Євросоюзі коштує більше ніж півтора тисячі євро в п'ять разів, там більше там і заробіток буде в ну, зрозуміло, що значно більший. Повертаючись до вашого питання, ну на мою особисту точку зору як експерта, там дуже дійсно багато факторів, які впливають, чому ну, ми зараз імпортуємо більше ну, свинини на даному етапі, але ці фактори, в першу чергу, як на мене. І дуже багато іншої продукції, яку ми портуємо, пов'язано в першу чергу з війною та її наслідками для нашої держави. Буквально навіть нещодавно ми чули, як ворог десь на Харківщині бомбив один із найбільших свинокомплексів в Україні. Ми розуміємо, що тисячі свиней лоріли підприємства. Немає це негативно впливає на економічний потенціал нашої держави, і таких прикладів є дуже і дуже. Багато по всій нашій державі, тому цей фактор закінчення війни, справедливий мир. І я думаю, що дуже багато зміниться в кращу сторону нашої держави, але це не єдиний фактор, який буде впливати позитивно на економічний розвиток, тому що з одного боку реформи з іншого боку, і багато потрібно робити, щоб економіка розвивалася. Наприклад, навіть вчора. Нобельська ну, була отримана преміями, трьома вченими з питань економіки Нобелівські Лауреати, і там якраз мова йде про те, що от основи їхнього дослідження говорить про те, що країни ефективно спішно розвиваються, якщо вони інвестують в науку, в дослідження, в людей, в капіт... ну, от коли Ти в цьому напрямку розвиваєшся, тому що ну давайте відверто, тобто, наша вища освіта. Ну дуже сильно сьогодні програє, наприклад, там вищій світі, наприклад, яка є там в країнах Європейського союзу. Ну і навіть якщо ми говоримо про інвестиції, нещодавно також було дослідження, що це в рази менше ми сьогодні витрачаємо на навчання, там, наприклад, одного студента, ніж там в країнах там європейського союзу, навіть країнах східної Європи, тобто я не беру там Західну Європу. Тому нам потрібно сильно змінити державу в усіх напрямках, провести реформи. Тоді дійсно ми будемо будемо так. Динамічною країною, в яку будуть повертатися українці, і яка буде показувати високі темпи розвитку. І тоді в нас з'явиться шанс протягом одного покоління. Я дуже надіюся, що це одне покоління це близько 20-25 років. Ми зможемо наздогнати там Польщу, наприклад, по різних показниках економічного розвитку. Якщо будемо інвестувати в людський капітал, перше питання про не селю... лише бо багато інших напрямків потрібно робити. Ж, я Затронуть лише один з питань mm. ну це я просто свіжа. от тема. От новись лауреати вчора вручили премію. Можна ще там пізніше поговорити на цю тему, про результати дослідження навіть зараз пишу статтю на цю тему, тобто мені навіть самому цікаво їхнє дослідження, яким чином це можна реалізувати ну, скам так в Україні. Що ж, будемо шукати вашу статтю, коли вона вже буде написана і вийде. Я хочу повернутися все ж таки до нашої теми спецефіру ціни і продукти. Перше питання було умовно про виробників. Тепер хочу поговорити про споживачів. Імпортне взагал, взагалі може бути дешевшим, і як зберегти баланс між доступністю споживачу і прибутком виробнику. Дивіться, загалом імпортне може бути дешевшим. Це за умови. До речі, якщо ми говоримо про європейських фермерів, то там ідуть величезні дотації з боку різних країн європейського союзу ну, їхнім фермерам. Тому вони за рахунок цього дуже сильно виграють в цілому, якщо ми говоримо про наш агропромисловий комплекс за рахунок того, що у нас і кращі землі, і дешевша робоча сила, і за рахунок ефекту масштабу. Тобто, у нас достатньо більші підприємства агропідприємства. То ми дуже сильно виграємо ну в цьому перед фермерами, які працюють на теренах Європейського союзу. Але зараз, ще раз там зараз до дотації з одного іншого боку, з іншого боку, наскільки я розумію, в нас був безмитний. Кжем, так, безмитне везення товарів, яке діло там протягом трьох років, і це безмітне везення закінчилося влітку цього року. І у нас вже там з'явилися квоти мита. І нам стало важче туди експортувати українську агропродукцію, але разом з тим нам потрібно ну це ж об'єктивні фактори. А що робити? Ну зрозуміло, що потрібно, наприклад, там зменшувати податковий тиск на вітчизняних виробників. Але знов ж таки, якщо зменшувати, якщо у нас велика війна, і нам зараз не вистачає коштів для того, щоб фінансувати. Українську оборону, сектор безпеки, тобто ну тобто не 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 просте питання, але як що може стимулювати, може стимулювати податкові стимули для агропереробки, щоб вигідніше було не експортувати зерно, а виробляти м'ясо, молоко, харчові продукти, чи там, наприклад, запустити фонд дешевих кредитів для фермерів ще більше. Тобто, так сьогодні є програма 5.7.9, вона працює ефективно працює, але її можна розширювати. Чи такий напрямок, як там розвиток кооперативи, про які ми вже там десятками років говоримо, щоб було сьогодні, особливо малому фермеру, важко вижити там самому. Треба підтримувати кооперативи, тобто сучасну форму об'єднань, які дозволять купувати спільну техніку, холодильники, елеватори, переробляти, тобто те, що працює в ну в Євросоюзі. Ну і зрозуміло, що інвестиції у логістику, і переробку. Тобто розвиток внутрішніх ланцюгів, постачання, створення індустріальних парків, агропереробки, де фермер може отримати там землю, електрику, доступ до ринку. Ну тобто є дуже багато речей, які потрібно робити. Я думаю, що а, після ми, ми, до речі, ми дуже багато вже робимо. І навіть е, отей закон, ви пам'ятаєте, там соєві правки, тому це умовна назва, тому що на мою особисту. Точку зору це правильний закон, який нещодавно прийняла Верховна Рада, коли там була додаткова мита зрозуміло, що там потрібно ще приймати там відвідні нормативно-правові документи, щоб не тормозити експорт продукції, яка вироблена ну, цієї продукції в Україні. Але те, що це правильно, і те, що це буде спонукати, ту створювати підприємства, які будуть переробляти сою, це однозначно. Ми рухаємося ну у правильному напрямку. Бо в тих же самих прав 5.7.9, Ми робимо більше пільгових кредитів направлених на переробку, не лише в агросекторі, а в інших напрямках. Тобто, це також правильно, але ще раз ключове, що сьогодні стримує і мішає розвиватися на наші держави дуже сильно. Це війна. І ті ж самі інвестиції, про які ми говоримо, просто наприклад, ну зрозуміло, що війна сьогодні стримує інвестування в різні напрямки в нашу державу. Так, ми з одного боку дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам, які інвестують в державу, але це в основному або держави, або міжнародні фінансові організації. Приватних інвестицій потрібно більше, але більше тоді, коли буде завершена війна, справедливий мир, будуть відповідні гарантії, будуть реформи. Я впевнений не в тому, що Україна, як майбутній член Європейського союзу, отримує значний притік інвестицій і відбудову і державних і різних країн, і приватних, і міжнародних фінансових. Просто це питання згодом буде вирішуватись на користь нашої держави. Дякую вам за відповіді за розмову Василь Фурман, член ради НБУ, доктор Дякую економічних вам. наук, був з нами на живому.